Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 1 серпня, 891 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову цієї ночі пускали росіяни іранські мопеди, але всього 7 штук. Херсонщина, Дніпропетровщина і Полтавщина, Київщина. Всі 7 штук знову наші хлопці збили. В Одеській області минула доба пройшла взагалі спокійно. Була декілька разів тільки повітряна тривога, але то таке. А по Миколаївщині вчора росіяни випустили декілька балістичних ракет в район Нового Бугу. Про наслідки поки що нічого не повідомляють, але прильоти були. І після перерви росіяни одного разу випустили FPV-дрон по району Очакова. Наче нічого серйозного там. На Херсонщині росіяни минулої доби сильно обстрілювали Антонівку поруч з Херсоном та інші населені пункти на Херсонщині. І, на жаль, знову є загиблі. Одна людина загинула, ще 10 травмовані. Та й щось цієї ночі наче не повідомляють про якісь серйозні вибухи на Росії від дронів чи інших літаючих предметів. Думаю, наші хлопці цієї доби це виправлять, та на Росію знову щось там смачно прилетить. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня.